Нове свіже поступлення. Ікра кети. Торгова марка Коdiak. Вилов виробництва Америка Аляска, 22 рік. Нерест. Ось можете переконатися на етикетці. Дефростували, щоб подивитись, який вона має вигляд. Значить, упаковка 1 кг, поділена на 4. Ось має такий вигляд. Суха. Ось можете переконатися. Лоткові. Жидкість немає. Нерест 22 рік. Америка, Аляска вилов. Кета. Упаковка 1 кг. Чекаємо на ваші замовлення.